Відпочинково-оздоровчий комплекс Опака. Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні не у Трускавці. Як я і обіцяв, ми, друзі, весна прийшла і ми будемо а, час від часу на вихідних їздити за межі міста, показувати вам чудові місця в Карпатах, де, якщо ви вже приїхали в Трускавець, побули тиждень і ви вже все побачили, все попробували і хочете щось попробувати нове, побачити нове. Тому ми будемо їздити, я думаю, що кожний тиждень їздити в ті чи інші місця цікаві, можливо, в деяких ви не були і ще не бачили. Одне із тих місць – це оздоровчо-відпочинковий комплекс Опака або база Опака, колись був форельник. Дуже велика територія цієї бази, великий ландшафтний парк. Зараз, як бачите, все цвіте. Сьогодні вже двадцять восьме квітня. Є тут такий цікавий сад яблуневий, він зараз якраз весь цвіте. Також тут є кілька озер з рибою. Влітку можна приїхати тут на одному з озер, засмагати, купатися. Ну, єдине, що тут гірська вода і вона трішки холодна, але я думаю, що це не проблема. Також дуже багато тут є різних альтанок, можете приїхати, замовити і цілий день тут відпочивати. Можна ловити форель. До речі, форель тут чотириста п'ятдесят гривень за кілограм, а осетр шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, якщо ви зловите там і хочете, можна, можуть вам тут її приготувати, хочете, забираєте її з собою додому. Дуже багато є тут вудочок, можна половити. Єдине, що коли приїжджають екскурсії, наприклад, зі Східниці чи з Трускавця, то я раз тут був, що була черга за удочками, щоб половити рибу. Сьогодні такого ажіотажу немає. Є багато людей, але зараз вже сімнадцять нуль нуль, екскурсії, які були вже або поїхали, або що вже смакують ту рибу. Ось, дуже спокійна, гарна, тепла погода, плюс двадцять два. І бачимо одне з озер, в якому видно, як плаває риба. Форель, тут також є осетр, можна спіймати.
Там пише рибо, риболовля рибалка.
Є тут сувенірний ринок невеликий, можна щось придбати. Також є ресторан, в якому вам приготують дуже багато різних смачних страв. Ось так це все виглядає. А ми йдемо, пройдемось всією територією цієї бази, як я і обіцяв в попередньому відео.
Дуже гарна територія, мені завжди тут подобалось. Я тут був неодноразово, також тут є котеджі, в яких можна зупинитися і відпочивати довше. Можна навіть, якщо ви приїхали в Трускавець чи в Східницю відпочивати, можна приїхати на кілька годин, якщо ви маєте власний транспорт. А якщо ні, то можна замовити екскурсію. З Трускавця екскурсія коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, плюс тут треба буде <clears throat> витратитись, якщо ви хочете половити рибку, хочете, щоб вам її приготували, чи, можливо, щось інше скуштувати. Дуже гарна така набережна тут. З лавочками можна посидіти, подивитись, бачите, як плаває риба. Також для дітей тут є розвага тюбинг, як влітку, так і взимку. Там один спуск двадцять гривень. Ну, єдине, що він сьогодні не працює, але в більшості випадків він працює, і мої діти там були неодноразово. Ось тут якраз ресторан, де можна замовити рибку, яку ви зловили, що вам приготовили, або щось інше. Все з дерева, дуже в такому гарному, цікавому стилі. Але найкраще, я вам скажу, ну, взимку можна сидіти в ресторані. Влітку я би сидів тільки в альтанках. Дуже гарно. Є такий зараз, бачите, яка альтанка. Стіл замовлений. Є такий місток через невеликий потічок. Якраз ота невеличка, невелика річка живить ці всі озера, які там є. Альтанок тут дуже багато. Також є для дітей майданчик, є тут, друзі, навіть невеликий водоспад, на якому можна сфотографуватися. І на цій базі відпочинку є свої мінеральні джерела з нафтусею. Все зараз вам покажу. Бачите, і сакури цвітуть тут. Дуже гарна територія, як приїдете, не пошкодуєте, я вам обіцяю. Найвищі вершини українських Карпат тут показані. Також тут будують ще такий цікавий замок, але дуже довго його будують, не знаю, в чому причина.
Також тут є біля кожної альтанки є мангали, можна смажити шашлики чи там овочі. Влітку тут дуже багато людей і, напевно, замовляти альтанку потрібно наперед. Можете приїхати, і місця тут не буде. Краса зараз неймовірна в горах. Весна триває, в Трускавці вже всі дерева перецвіли, а тут тільки все починається. Дуже багато яблунь, черешень розцвіло в лісі. І ліс має такий неймовірний колір. Велике різноманіття дерев, кущів, квітів. Також, друзі, я у всіх відео тепер, де приїжджаю, розповідаю зразу про ціни на відпочинок, на послуги різні. Так що ціни в оздоровчому комплексі Опака. Ціни на проживання з понеділка по четвер коштує номер тисяча вісімсот гривень, проживання з п'ятниць, п'ятниця, субота, неділя та святкові дні дві тисячі двісті гривень. Додаткове місце коштує триста гривень, сніданок з однієї особи сто п'ятдесят гривень, чани дві години до вісім чоловік тисяча вісімсот гривень. В ціну включено проживання в номері однієї з двох осіб, стоянка для автомобіля, користування Wi-Fi інтернетом. За додаткову плату проживання третьої і кожної наступної особи, сніданки, харчування по меню в ресторанному комплексі і відвідування чанів. Спеціальні пропозиції десять відсотків при бронюванні від семи днів, п'ятнадцять відсотків знижка при бронюванні від чотирнадцяти днів. У них на сайті є телефон і повністю все меню, і є фотографії котеджів, якщо захочете, то будь ласка. Також тут на сайті вказані ціни на харчування, на різні страви. Дуже все тут розписано, які джерела є.
В загальному досить цікавий відпочинковий комплекс з таким ландшафтним парком, з водоспадом. Я думаю, що немає ні в Трускавці, ні в Східниці такого парку з водоспадом. Ну, також ще можна зробити тут якийсь фонтан. Ось бачите, є такі лавочки, можна і біля річки посидіти. А праворуч вже стежка пішла якраз до котеджів, в яких можна проживати. Там на горі видно котеджі. Все такі містки, сходинки, тут також недалеко вже є джерело Нафтуся.
Угу.
Зараз покажу вам водоспад. Ну, бачите, це природній, це не штучно створений. Це природній такий водоспад. Ось так він виглядає. Ну, коли дощі падають, він набагато більший, але і зараз непоганий. Діти завжди тут полюбляють бути біля цього водоспаду. Також є ще для дітей тут майданчик дитячий. Ось, ось тут, друзі, є джерело з нафтусею, воно тут не одне.
Угу.
Ось тут тече нафтуся, можна набирати.
Угу.
А ось тут праворуч якраз дитячий майданчик. Бачите, квіти ще тюльпани цвітуть, в Трускавці вже тюльпани давно перецвіли. В горах весна приходить на півтора-два тижні пізніше.
Також наподобі цієї бази є база Шипільська база. Я їздив в минулі роки, але відео не знімав. Колись заїдемо, друзі, покажу вам. Ось бачите, тут осетр, там форель. Якраз це озеро влітку, ну, риби тут влітку немає, можна тут плавати і засмагати. Ось так можна і руками зловити рибу. Форель плаває під самим берегом. Дуже гарна сьогодні погода. І дуже гарна весна цього року. Друзі, вже приїхали люди, щоб половити рибу. Зніму для вас трохи відео, як, який тут кльов і як тут ловлять рибу. Завжди діти дуже задоволені цією рибалкою. Ось така форель. Сьогодні відносно небагато людей ловлять рибу. Ну, це вже зараз вже сімнадцята тридцять, то вже. Ну, але клює. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже багато риби, кажуть, що три з половиною тонни тільки в одному озері. Не знаю, неподалік е, Східниці і Трускавця, е, я думаю, що кращого місця із такою кількістю риби немає. Ну, є тут ще база відпочинку Рибничанка в селі Рибник, є біля Трускавця форельник хата рибака, але мені Опака подобається найбільше.
Хоча ми поїдемо і в хату рибака, і в рибник покажу вам, і у вас буде більше можливості порівняти ті місця. Ну, поки відрізняється тим, що тут дуже багато людей приїжджає сюди. І сюди возять екскурсії. Ось тут є ще одне джерело, джерело з мінеральною водою. Є такі скульптури, якраз зараз цвіте барвінок. Така краса. І тут є така криниця. Ну, суцільні фотозони, друзі, я вам скажу. Джерело номер п'ять. Значить, їх є п'ять джерел. Можливо, ще більше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!